Пане Сергію, я перепрошую, що змушена повернутися все ж таки до питання вашого автомобіля QC. Я просто ще не перевірила. В нас є відповідь, декларація ваша за 2010 рік, яку ви подали в Мінекономрозвитку. В цій декларації, ну, немає автомобіля легкового зареєстрованого жодного. Тому, власне, ми припустили.
Коли подали? Коли,
Ну, ми подали запит про вашу декларацію за 2010 рік, оскільки ви там в 11-му працювали, то ви подавали там свою декларацію. Тому ми припустили, що автомобіль у вас з'явився вже пізніше, за час роботи в антимонопольному, оскільки в 2010 році в декларації він не відзначений. Чому так вийшло, що в декларації?
Так, дев'ятий вже рік. Може, ну, скажімо, дев'ятий, десятий рік.
Ну так, в 2010 році цей автомобіль не значиться, що він у вас є. Там же ж...
Значить, тільки в дев'ятому році.
Значить, це декларація за 11.
Але ж значить, що в декларації відзначається не тільки придбане майно, а те, ще, яке у вас є у власності. І воно, ну, от в декларації за 2010 рік і за 2009 рік по деклараціях прокуратури там теж це майно не зазначене. Тобто по 10 рік декларацію воно у вас ніде не задеклароване. Принаймні те, що от нам наразі вдалося здобути інформацію.
Ну, я знаю, що в дев'ятому чи десятому році придбаний автомобіль.
Але ви, виходить, його не задекларували, і через це,
Можливо, у вас виникло питання, що автомобіль я придбав, ну, скажімо, працюючи в антимонопольному комітеті.
так, опираючись на офіційні документи, ми зробили такий висновок. А ви нас звинувачуєте в упередженості, хоча ви мали можливість нам, ну, пояснити і поспілкуватися про своє майно, щоб уникнути непорозуміння. Але все ж таки питання залишається відкрите, звідки у вас взявся мільйон на це авто, ну, чи в 10-му році, чи в 9-му, тому що ви,
Ну, знову ж, питання з приводу того, я вже давав пояснення з приводу придбання автомобіля. Дослідіть, будь ласка, так?
ну, дослідили. Так.
А до того, який автомобіль, а до якого автомобіль, до того, який автомобіль був?
Службовець... Ну, в 10-му жоден автомобіль не зазначений у вас в декларації.
Скільки? Ну так, я кажу за придбання автомобіля.
Ну, ми це зробили, ну, не знайшли інформацію.
Ні, так да, ні, ви все-таки...
Ну, давайте, ну, це питання було про 2010 рік, що у вас жодного майна не зазначено, хоч ви кажете, що ви його придбали в 10-му році. От, ну, зверніть на це увагу, що от такий факт є. Тому звинувачити у нас в неупередженості немає у вас підстав.
Ні, все ж таки з приводу того, що дослідіть, упередженість, так.
В упередженості, перепрошую.
Те, що я підніму і для себе ті декларації, для того, ну, скажімо, можливо, я помилково не зазначив.
Дякую.